Доброго ранку, шановні глядачі! Ви дивитесь рубрику «Здорово жити». З вами в студії Світлана. Сьогодні ми поговоримо про звіробій. У народній медицині звіробій ще називають жорстким сіном або ж кров'яною травою. Розтираючи квіти за допомогою пальців, можна побачити, як вони набувають червоного кольору. Звіробій звичайний є багаторічною рослиною. Активними речовинами звіробою є гіперіцин, ефірна олія, дубильні речовини і флавоноїди, а також вітамін С, ПП. У цій рослині є також аментофлавон, який має протизапальний ефект і противиразкову дію. У народній медицині до звіробою особливе ставлення. Його ще називають травою, що виліковує 99 хвороб. Цю рослину використовують для зупинки кровотеч, а також як в'яжучий, протизапальний та дезінфікуючий засіб. Відвар використовують для лікування хронічних та загострених колітів, при дизентерії та інших порушеннях роботи шлунково-кишкового тракту. Дуже ефективним є звіробій і при хронічному гастриті. Відомо також і те, що звіробій має протисклеротичну дію. При тривалому застосуванні настою з цієї трави спостерігається поліпшення складу крові при онкології. Звіробій використовують і як відхаркувальний засіб при захворюваннях дихальних шляхів, і як засіб з тонізуючою дією на серцево-судинну систему. Для приготування настою вам знадобиться 40 грамів сировини, які потрібно залити 1 літром води і настояти протягом 3 годин. Приймається такий настій замість чаю як засіб проти нетримання сечі. Одну склянку такого настою можна приймати дітям і дорослим перед сном, щоб запобігти мимовільним сечовипусканням під час сну. Ще одна досить важлива властивість звіробою – він є антидепресантом, тому його можна вживати при пригнічених емоційних станах та депресії. Зверніть увагу на те, що звіробій підвищує артеріальний тиск. Чоловікам не можна вживати його більше 3 тижнів, оскільки він знижує потенцію, а хлопчикам взагалі краще його не призначати. А ще звіробій підвищує чутливість організму до світла. Якщо його приймати тривалий час, то варто на цей період уникати частого перебування на сонці. В іншому звіробій абсолютно не шкідливий. Зрештою, користуйтеся всіма тими природними ресурсами, які дає нам Господь, і будьте здорові! На все добре!